Так, і поговоримо про те, що відбувається зі споживачами, адже підприємства «Теплокомуненерго» заявляють про неможливість виробляти тепло і гарячу воду через законодавчу колізію. Компанії не можуть перерахувати кошти за спожиту теплову енергію на рахунки Держказначейства, і усе через те, що не розроблений відповідний механізм і не укладені договори. Як наслідок, облгази припиняють постачання газу, що ставить під загрозу підготовку до опалювального сезону. З нами на прямому зв'язку Іван Фурсенко, радник Асоціації міст України. Вітаємо вас, пане Іване.
Доброго дня.
Отже, законодавча колізія, яка ставить під загрозу опалювальний сезон. Що ми можемо з цим зробити і як на рівні міст і громад можна вирішити це питання, щоб споживачі отримали тепло в свої домівки?
Тут важливе запитання, дякую. У нас насправді на сьогоднішній день існує проблема, коли уряд не виконав свою обіцянку і не розрахувався за попередній опалювальний сезон з підприємствами теплокомуненерго. Проблема у нас полягала в тому, що місцеве самоврядування внаслідок підписання меморандуму з державою виконало умови і не піднімало ціни на централізоване опалення в будинках. А як знають наші глядачі, вартість електроенергії піднялася, вартість газу і інших матеріалів, які використовуються підприємствами Т К Е, здорожчали, а тарифи залишились. І держава не повернула приблизно за попередній опалювальний сезон тридцять шість мільярдів гривень, враховуючи ще частину вже двадцять третього року. Загальний борг держави перед підприємствами теплокомуненерго складає більше як півмільярда гривень, як п'ятдесят мільярдів гривень, перепрошую. І тому частина наших теплокомуненерго не може самостійно впоратися з тими проблемами, які є. З іншого боку, сільські, селищні, міські ради здебільшого, де знаходяться підприємства Т К Е, вони допомагають з свого власного внутрішнього бюджету перекривати ось цю різницю для того, щоб підприємства могли і підготуватися, і спокійно вступити в опалювальний сезон. Але зараз, поряд із цим, що відбувається в парламенті і в уряді дискусії стосовно розміру податку на дохід фізичних осіб, який повинен залишитися в громадах, і так зване військове П Д Ф О, це те П Д Ф О, яке сплачують військові частини, які зареєстровані на території того чи іншого сільського, селищного, міського населеного пункту, в якій пропорції ці податки залишатимуться. Тому от внаслідок таких багатьох непорозумінь і дійсно заборгованості окремих Т К Е перед постачальниками газу і так далі, виникає ось проблема, про яку ви говорите, що можна не неповною мірою зайти в опалювальний сезон. Тому ми, власне, сподіваємося, що уряд все-таки виконає свою частину договору і розрахується з підприємствами Т К Е, яку, в свою чергу, зможуть перекрити свої борги перед іншими постачальниками.
Пане Іване, ну якщо говорити про те, що фінансові складнощі там є не лише у нас між, у стосунках між різними інституціями, скажімо так, а й між громадянами і тим, хто, тим, кому треба було платити, зокрема, за комірне. І розуміємо, що війна багатьох позбавила або е, такого рівня доходу, щонайменше, який був до війни. І е, наскільки от дійсно зараз українці накопичують борги за комунальні послуги, чи є з цим проблема в регіонах, і е, чи як реагує на це держава? Тобто, що ви спостерігаєте? І з розумінням, скажімо так, чи таке, ну, бувають випадки непоодинокі, коли діють більш радикальна місцева влада, наприклад, відключаючи тих чи інших абонентів від там енергосистеми або від опалення, чи володієте такою інформацією?
Дякую за запитання. Насправді тут дійсно величезна проблема, тому що трошки більше як шістдесят відсотків українських власників житла своєчасно і повною мірою сплачують за спожите тепло і за спожиту електроенергію і так далі. Тобто це фактично дві третіх населення. І враховуючи те, що нинішні тарифи, вони теж складаються близько покриття тарифів шістдесят сім відсотків від вартості цього тепла, то у нас загальною мірою виходить десь в половину суму отримують лише теплокомуненерго. І з приводу вашого запитання, ви знаєте, самоврядування підходить до цих питань більш виважено. Чому? Тому що якщо ми беремо прифронтові громади, коли населення дійсно було вимушене виїхати з своїх будівель, і вони зараз внутрішньо переміщені особи, і де працюють підприємства ЖЕКи, які забезпечують теплом, вони ж виконують свою частину роботи, а жителі не в змозі її сплачувати. Це абсолютно об'єктивно, тому що вони втратили свою роботу і не можуть знаходитися за місцем свого проживання. Крім того, в якихось населених пунктах, так, прифронтових, можуть знаходитися військові в цих квартирах. І тут, власне, згідно чинного законодавства, у нас і Міністерство оборони потріб-, повинно частково компенсувати, якщо це відбувається, це розселення в рамках е, законних і в рамках чинного законодавства. Тому е, тут дійсно потрібно, і, і самоврядування підходить досить виважено, і по різних селах, селищах і містах до цих питань відносяться по-різному, десь дійсно відключають, якщо бачать, що у людини є змога сплачувати е, абсолютно за всіма тарифами, проживає на місці, має роботу і так далі, але не платить. Це вже злосний неплатник, і до нього потрібно застосовувати санкції. Але якщо сім-, сім'ї внутрішньо переміщених осіб, які з-, були вимушені, повторюсь, покинути свої квартири, то відповідно і до них потрібно відноситися абсолют-, абсолютно іншим чином.
Пане Іване, давайте про відповідальність поговоримо. Про відповідальність громад, про відповідальність місцевої влади, адже опалювальний сезон, він уже от-от. Що потрібно зараз буквально в авральному режимі встигнути зробити до того, як він розпочнеться на рівні міст, щоб закрити питання і максимально підготуватися до опалювального сезону? І коротко також, як відповідальність на себе може взяти кожен зі споживачів, умовно підготуватися до цієї зими, а, самостійно?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, люди повинні зрозуміти і погасити свої борги. Держава з боку уряду має також погасити борги перед підприємствами Т К Е. Люди, кожний повинен зрозуміти, що тільки в нашій єдності ми сильні, тільки через нашу єдність ми віддаємо таку гідну відсіч російському агресору. І, відповідно, якщо це багатоповерхові будинки, пройтися, продивитися, чи нема ніде ніяких додаткових тепловтрат, я маю на увазі відповідальним мешканцям, замовити собі додатково, можливо, чи е, провести технічне обслуговування тих генераторів, які були закуплені в минулих роках, подумати, яким чином можна ще встановити додаткові, якщо є системи вентиляції, обов'язково е, нагрівальні елементи для того, щоб можна було опалюватися самостійно. А місцеве самоврядування готує е, спільно з державою, продовжує ті пункти незламності, які працювали у нас минулого року, їх приводять до відповідність, займаються з бомбосховищами, щоб в них також було тепло і люди мали змогу не, не лише ховатися від ракетних атак, а в тому числі і зарядити свої гаджети, і дещо нагрітися і самостійно, і своїми сім'ями, близькими, спуститись і бути в безпеці, і головне в теплі.
Дякуємо, дякуємо, пане Іване. Іван Фурсенко, радник Асоціації міст України, долучався до нашого ефіру. Зокрема,